Поради громадянам на звільнених територіях. Подбайте про першочергові потреби, про свою фізичну безпеку, наявність харчів, питної води тощо. Відновіть свій режим сну. Дайте знати про свої потреби державним структурам та гуманітарним організаціям, щоб вони могли вчасно забезпечити вас необхідним. Пройдіть медичне обстеження. Зверніться за можливості до сімейного лікаря, працівників мобільних бригад або будь-якого іншого доступного фахівця. За неможливості візиту зверніться по безоплатну медичну консультацію до контакт-центру МОЗ за номером нуль вісімсот шістдесят двадцять дев'ятнадцять. Уникайте вживання алкоголю. Попри ілюзію, що він допоможе забути жахіття, його ефект є тимчасовим. Усі почуття повернуться з новою силою, виникне бажання вживати алкоголь повторно і зросте ризик розвитку залежності. Це ж стосується тютюну, марихуани тощо. Зв'яжіться з близькими, дайте знати родичам чи друзям, що ви живі, обговоріть з ними свій досвід, поділіться почуттями. Якщо боїтеся, що ваші розповіді можуть їх травмувати, запитайте, чи вони готові почути все, що відбувалося. Найймовірніше, ви отримаєте ствердну відповідь. Контактуйте з людьми, які пережили подібний досвід. Це можуть бути, наприклад, сусіди. Поділіться з ними своїми переживаннями. Підтримка тих, хто має схожий досвід, може бути дуже важливою. Ви можете обмінятися інформацією про лінії підтримки, можливості отримати гумдопомогу тощо. Будьте готові до змін у психічному стані. Зазвичай після кількох днів полегшення може прийти стан спустошення, виснаження, перевтоми. Це цілком природна реакція на надмірний стрес, у якому ви були весь цей час. Організму треба дати час і можливість відновитися. Зверніться по психологічну допомогу. Якщо протягом двох-трьох тижнів стан виснаження, пригніченості, тривоги не проходить, зверніться до місцевих психологів, мобільних бригад на безоплатну лінію психологічної підтримки ен пе а нуль вісімсот десять нуль один нуль два з десятої до двадцятої години щодня або інші гарячі лінії. Пам'ятайте, посттравматичний стресовий розлад є розладом, що лікується. Якщо ви маєте ознаки Пе Те Ес Ер, небажані спогади, прагнення уникати певних місць, людей, пов'язаних із пережитим досвідом, надмірна тривога, реактивність на певні звуки, запахи тощо, обов'язково зверніться до фахівця з психічного здоров'я. Зупиняйте почуття провини. Ви можете відчути злість та ненависть. Усі негативні емоції, спрямовані на окупанта, є природними і мають право на існування. Втім, якщо ви маєте почуття провини, слід його зупиняти. У тому, що з вами сталося, винен ворог. Саме на нього і слід спрямовувати ваші почуття.